Доброго ранку, малята! Різдво Христове є одне найголовніших і шанованих свят. Це свято багате на традиції і звичаї. Різдво в усьому світі вважається сімейним святом, але у кожній країні свої традиції його святкування. Ось як святкують Різдво в Україні. На небі засяяла нова зірка, яка і сповістила людству про народження Христа. Люди намагаються зібратися однією родиною під одним дахом, де пахне піччю та зеленою ялинкою, свіжим хлібом та кутьою, узваром. Цього вечора усі забувають про непорозуміння, сутички, вибачають один одному неповагу і кривду. У святвечір подають обов'язково 12 пісних страв, які мають певну символіку. В той час, коли жінки готують страви, чоловіки оглядають уважно господарство. Коли заходить сонце, вся родина починає готувати домашній вівтар. Дідусь вносить дідуха, це гарно сплетений сніп жита. Він є символом урожаю. Перш ніж сісти до столу, дідусь іде на двір з кутею і батогом на поріг. Він закликає мороз до нас у гості, промовляючи: «Морозе, морозе, іди кутю їсти». Цим самим він закликає врожай до себе у дім. Бабуся бере з рук кутю, і починається свята вечеря. Невдовзі господарі додому чекають колядників. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Різдвяне колядування – це український звичай, коли молодь славить піснями господарів, бажає їм добробуту та міцного здоров'я. За це колядники отримують подарунки та цукерки. Різдво – це свято, що є у серці кожного українця.
А зараз пограємо в гру «Загадкове Різдво». Відгадайте. На столі багато страв, закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуваєм свята дух, гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Різдво. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячменицю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Кутя. Малий Ісусик до дітей прийде, коли вона на небо вийде. Дивом різдвяним зветься, світить у кожнім серці. Різдвяна зірка. Різдво чекають і люблять всі. А щоб не трапилось біди в свята, пригадаємо правила. Якщо ти хочеш Новий рік відсвяткувати і феєрверки в небо постріляти, подумай, перш ніж влаштувати феєричний бах, бо замість свята може вийти жах. Ти ялиночку люби і на себе не тягни, обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. На санчатах класно мчати стрімголов, та на схилі можна наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка. Ось такою може бути швидка зупинка. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко. Мов диво засяєш ти вмить новорічну, та струм має силу не зовсім комічну. Веселих та солодких свят! До побачення!